Під оплески дорогою уквітчену рушниками зі своїми класними керівниками виходять на лінійку Голинської загальноосвітньої школи її випускники. Для них у стінах рідної школи дзвоник лунатиме і справді востаннє. Директор школи Мирослав Бенько звертається до всіх учнів, особливо до випускників, із настановами.
Дорогі випускники, для вас цей дзвоник справді останній. Позаду роки шкільного життя, найвеселіша, найбезтурботніша частина вашого життя. Сподівань, великих планів. Перед вами відкривається дорога в самостійне, доросле життя. Тож хай ця дорога, цей шлях буде у вас світлим і чистим.
Плідний ужинок перемог, похвальних листів і цьогоріч в Голинській загальноосвітній школі. Мають чим пишатися і педагоги, і батьки. Щиро здоровить шкільну родину з успішним завершенням навчального року начальник відділу райдержадміністрації Оксана Савчук, завітавши на свято.
Із закінченням школи, із початком нового життя. Сьогодні свято водночас і веселе, і сумне. Веселе воно для вас, молодші класи. Та як ви йдете на шкільні канікули, бажаю, щоб ви провели їх з успіхом, щоб ви були щасливі, щоб вони у вас були наповнені емоцій, приємних подій і гарних вражень, щоб ви набралися нових сил і почали новий навчальний рік. Сумне це свято для вас, випускники, бо ви сьогодні закінчуєте школу, закінчуєте один із найважливіших етапів свого життя. Позаду вас дитинство, а попереду юність, доросле життя. Перед вами відкривається новий шлях, у якому бажаю пройти з успіхом, у якому бажаю бути щасливими.
Також Оксана Савчук вручила переможцям Ліги сміху путівки на відпочинок у місто Очаків, де вони проведуть десять чудових днів на березі моря. Цьогоріч на свято останнього дзвоника до села Голинь завітав голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Привітав всю освітянську родину із святом та від обласної ради школі вручив подарунок – ноутбук.
Перш за все, вітаю вас із завершенням навчального року, зі святом останнього дзвоника. Сам був школярем, сам працював в школі, знаю, що це за свято, але можу порівняти сьогодні як службовець, як для кожного службовця п'ятниця є святом, бо це закінчення робочого тижня. Так для кожного учня і для кожного працівника школи так само святом є завершення навчального року. Рік був насичений, важкий, працьовитий. Бажаємо хорошого відпочинку. Шановні колеги, бажаю вам, аби набралися сил, енергії і з новими силами, з новою енергією передавали все те краще і добре, що ви маєте дітям.
Вітають своїх старших друзів, випускників, першокласники. По-дитячому щиро, захопливо. Старшокласники адресують вітання навзаєм. А маленькі першокласники на згадку дарують незабудки, блакитні квіточки, що завжди нагадуватимуть їм про рідну альма-матер. Прощальний вальс – останній дзвінок, проте перший відгомін дорослого життя, яке кличе їх у незвідані далі.